Так, ну що, мої тонкі реалісти, привіт. Завтра вже Новий рік. Напевне, час підводити підсумки 2025 року. Я не буду переказувати події 25-го року. Щось забувається, щось ми пам'ятаємо. Але вчора у себе в Фейсбуці я опублікувала пост з одним простим питанням. Я сама не очікувала, що воно викличе такі емоції і таке різне читання. Питання, на яке ми всі дуже добре знали відповідь у 22-му, 23-му році. Але в 2025-му ми маємо відповіді, які розбігаються як курчата з курника. Що ж це за питання? А я спитала просто. Я спитала, які наші, тобто України, цілі у цій війні. Такі цілі, які б ми могли назвати досягнутими. І мої розумні читачі, мої розумні друзі, а щоб ви розуміли, мій Фейсбук, до речі, я раджу підписатись, якщо ви дивитесь мене тільки в Ютубі, а в Фейсбуці там зовсім інший контент. Мої розумні друзі дали дуже цікаві відповіді. Ну, наприклад, що у самурая нет цели, есть только путь, Віктор Кожевніков. Тобто, люди відчувають, що ми рухаємось кудись без певної мети, і сам шлях – це вже стан, <laughs> якого ми намагаємось досягти. Це такий вічний мандрівник, вічно кудись іти. Сергій Маслюченко. Ціль – захист країни. Очевидно, що цілі досягнуто не буде. Захист країни – це така абстрактна ціль, можна сказати, що це навіть функція. Ну, якщо окуповують наші території, це означає, що ми захистили, а якщо окуповують, але не всі території, це означає, що ми захистили. Тобто багато питань різночитань. А ще Дмитро Гарбина. Формування дієвої антирашистської коаліції держав. А мета війни в Україні – це формування коаліції держав, забезпечення економічного та воєнного ресурсу цієї коаліції, воєнна поразка РОВ на полі бою. Тобто ми воюємо для того, щоб створити союз і коаліцію з європейськими державами. А чи можемо ми без війни це зробити в перемир'ї? Ну, звісно, можемо.
Знову ж таки, не зрозуміло, для чого для цих дій потрібна війна. Є інші коментарі, які можна скласти в одну стопочку, що цель только одна – сохранять власть Зеленского столько, сколько ему нужно. І можете не вірити, але таких коментарів справді багато. Тобто наприкінці 25-го року головним висновком стало те, що ми втратили єдність у розумінні цілей війни. Навіщо ми воюємо? Добре, ми можемо залишити коментарі в інтернеті, можемо все просто взяти заяви президента і порівняти, чого ми очікували в 2024 і в 2025 році. Цілями, які зміни відбулись? Якщо ви пригадуєте, в 2024 році, здається, в листопаді був опублікований план перемоги України, де було вказано чіткий вектор, що ми маємо всадити Росію за стіл переговорів. Для цього ми маємо позбавити її переваги в повітрі. Партнери мають нас підтримувати зброєю і фінансами. І ми маємо інтегруватись в НАТО і ЄС. Такі були наші цілі на 2024 рік. У 2025 році Росія з приходом Трампа, Росія вже за столом переговорів. У 2025 році президент підкреслює одну ідею, що наша ціль – це мир, але не за будь-яку ціну. Тобто ми не можемо сказати, що прямо, що ми хочемо миру, тому що якщо ми просто хочемо миру, це означає, що ми вже можемо закінчувати і просто здатись. Ну, ціллю війни не може бути мир. Логічна дія до миру – це не боротися. Фактично він підводить до думки, що всі наші жертви 25-го року – це ціна за мир. І чому ми не можемо мир саме зараз заключити? Ну, зі своєї сторони, я кажу суто, які цілі не перед Росією, а українці самі ставлять перед Україною. Тобто командування, головнокомандувач ставить перед Україною. Що ми не можемо піти на мир, тому що нам потрібні надійні гарантії безпеки. Хоча як мають виглядати саме надійні гарантії, ми залишаємось в невідомості. Найбільш свіжа ідея – це пропустити їх через голосування в Конгресі. Хоча надійність такого документу теж викликає питання, тому що Конгрес – це політична структура. Тут ми там можемо казати про якусь Тягливість, про якусь відповідальність більш-менш, але щоб ви розуміли, як би чітко ми не прописали в документі навіть об'єми цієї допомоги, все одно кожна зміна в цьому документі, а у нас швидка війна, технологічна війна, яка кожного року вимагає якогось нового типу озброєння, буде проходити через дебати або не буде проходити, і це залежить від наших стосунків, власне, з головним союзником, зі Сполученими Штатами. А наші стосунки зі Сполученими Штатами все одно стоять не на першому місці для адміністрації Білого дому, а не знаю на якому, на першому місці стосунки з Росією. Ми це навіть бачимо по тому, як пройшли позавчорашні перемовини. Спочатку дзвінок до Путіна, а потім вже зустріч з Зеленським. Коли я намагалась сформулювати, суто теоретично, яку ціль нам надають, і я побачила її як захист територіальної нецілісності. Якщо ми розуміємо, що таке захист територіальної цілісності, і це справедлива ціль, то від цілісності ми відмовилися на рівні принципу. І наразі все, що ми можемо, і все, що ми розуміємо всі разом, що ми захищаємо територіальну нецілісність. А якщо так, якщо нецілісність, тоді ми, що по суті захищаємо? Ми захищаємо розділ країни. Важливі нюанси цього формулювання, що ми захищаємо в першу чергу території, мова в першу чергу про території і всі суперечки про території. Все ж таки ми можемо говорити про людей, але по факту це все про території як основну базу державності. По-друге, ми погоджуємося з тим, що ми будемо розділені, що ми вже розділені, і у нас немає ілюзій з цього приводу. Ми не цілісні. Можливо, в майбутньому ми цю цілісність повернемо, але наразі ціль захистити хоча б те, що є, і припинити втрачати. Але все одно це все неочевидні речі, які доводиться додатково пояснювати, тому що другим висновком, головним 25-го року, стало ось це розділення на мої і наші цілі в цій війні, розділення особистих траєкторій людей і державних. Тому що Розслідування в корупції вищих державних чиновників, міністрів, найближчого оточення президента викликає занадто багато питань спільності цілей для звичайних людей і для тих, хто користується цією державою. Ну, тобто є люди, для яких справді ціль захищати державу, а є люди, які користуються цією державою і, відповідно, тими, хто її захищає. І цей конфлікт ми переносимо в наступний рік, і він буде лише розгортатись. Рамка міжнародних відносин, яку ми взяли з собою з 24-го року, і бажання почати розмову про мир з Росією, обернулась, можна сказати, в біти своїх бажань, коли ми сіли, але розмови не виходить. І ця розмова обертається всередину країни і висвічує наші внутрішні проблеми, що саме несправедливість всередині країни заважає нам заключити мир, який сподобається всім. І важливо розуміти, що внутрішні конфлікти, вони не просто самі по собі існують, а вони культивуються, ще спеціально культивуються владою для того, щоб контрольовано керувати цим закипаючим казаном, який самі вони створили, просто перенаправляючи увагу. Такими інгредієнтами є розмови про мову ворога, про те, що про п'яту колону. Хоча мені не зрозуміло, яка тут може бути в Україні п'ята колона серед людей, які залишились і які потерпають від ударів росіян. Ну, можливо, якісь там краплі, якісь одиниці і є, але в масі своїй українці дуже різко розвернулися, і знайти тут проросійську силу, проросійський анклав дуже складно. Робота над помилками на рівні окремих людей була зроблена. Але звичка називати все, що не відповідає пропагандистському наративу, називати рашистським наративом, продовжується і буде далі розвиватись в прекрасні явища внутрішньої ворожнечі і дестабілізації, плоди якої ми ще будемо пожинати у 26-му році.
При цьому я думаю, що у 26-му році ми таки досягнемо цілей, поставлених у 25-му, ми досягнемо миру за якусь там ціну. І от в 26-му році, я вже переходжу з прогнозом, ми почнемо розбирати ціну цього миру. Будуть виставлені всі цінники і всім, хто скільки заплатив. Це будуть цінники і до тих, хто безпосередньо несе відповідальність за організацію війни. Ну, я маю на увазі урядові дії, хто як керував, хто скільки крав, простими словами. А також це буде проявлятись в розборках між людьми. А що ти зробив, а що я зробив. І от в такому божевільні такі ми і проведемо 26-й рік, який завершиться виборами і серйозним переформатуванням взагалі. Ну, але про це вже з наступного року. Отже, ще раз. Головний висновок 25-го року: ми втратили розуміння, за що ми воюємо. І в цьому винна не Росія, а, власне, несправедливі дії самої влади. Тому що ми розділились на ми і вони. І тепер вже більше немає наші цілі. Все. Всім па-па. Гарних свят.